Добре, ліжко десять тисяч коштує, а з матрасом скільки?
А з матрасом вийде тринадцять тисяч шістсот комплект. Тільки що ось поклали матрас Комфорт п'ятсот, це турецький дитячий матрас висотою п'ятнадцять сантиметрів. І, чесно, дуже класна ціна. Мені ось Ліка тільки що сказала вартість, кажу, а що ж так дешево-то? Матрас хороший. Він витримує навантаження до ста двадцяти кілограмів чи до ста десяти. Тобто це чисто дитячий варіант матраса, але до цього ліжка підходить по висоті, бачите, трошечки вище, ніж короб. І він, в принципі, зручний, безпружинний матрас. А моделька Квадро коштує десять тисяч, саме ось цей варіант, який ви бачите перед собою. Так, повна вартість ліжка п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Тут є ніша для зберігання речей, тобто можна поскладати речі, якщо потрібно. Причому, ну, сюди багато чого поміщається, як бачите, у нас тут вся упаковка лежить, там мішки ще лежали. Все вийняли, щоб познімати. І за потреби таке ліжко можна замовити в іншому кольорі тканини, е, з іншим кутом або П-подібне, і також на високих ніжках. Головна його перевага – це міцність, сім років гарантії і габарит. Ідуть тоненькі спинки, і за рахунок цього ви трошечки економите собі місце в кімнаті. Якщо моделька Квадро зацікавила, саме ця йде за десять, нові можна замовити від п'ятнадцяти тисяч п'ятсот. В шапці профілю телефон для зв'язку. Деталі на сайті Soloha крапка U A.